Привіт. Ану, знавці будівельники, скажіть мені, чи робите ви таке? От коли в двері встановлені, у вас змонтовані, і залишається монтажна піна. Так? В такому от вигляді. І, ну, звичайно, що треба ставити далі лиштву, щоб вона все красиво закрила. Так, вона в мене є, звичайно, що її там десь ще треба підрізати, десь вона і так стане. Але не про це питання. Чи обробляєте ви оцей край так, як його положено обробити, герметиком акриловим, таким самим, як для вікон? От коли у вас вікно робиться так, і у вас монтажна піна йде по всьому краю, то перш ніж ліпити відкос, неважливо, з чого ви робите його, чи з просто гіпсу, чи з гіпсокартону, чи що ви там собі придумаєте, то оцей от крайчик, оці кутики піни з, з внутрішньої сторони треба обробити паропроникним, а з тої сторони е, герметиком паропроникним, а з тої сторони гідроізоляційним герметиком. Так от, чи робите ви паропроникним герметиком обробку пінного шва отут? Я вам зараз покажу, як це виглядає швиденько. Тому що я вирішив зробити. І тепер думаю насправді показати всім, чому, тому що ну, це важливо, бо так насправді не роблять. І от різниця в фактурі. Наскільки вона пористість оця стає закритою, красивою, акуратною. Наскільки ваша піна при цьому прослужить довше. Ні, звичайно, якщо ви збираєтесь двері міняти раз років у десять-п'ятнадцять, ну то окей, не робіть. Просто піна з часом втрачатиме свої властивості, протрухатиме, навіть будучи закритою, і вона вже не виконуватиме тої звукоізоляційної, теплоізоляційної функції, якщо вам така треба. Чим це робити? А, десь тут відерко було. Ага, от воно. От. Приклад. Це турецький, е, як його назвати, акриловий герметик. Акрилатний, однокомпонентний, так? Е, використовується в основному для вікон, але виглядає от він от приблизно таким чином. Це чисто акрило шпателем або пензличком наносити. Краще шпателем, там, де є можливість, бо його можна краще вмазати. Можна і пензличком, в принципі, досить жорстким. От. І буде вам щастя, коштує недорого, в мене залишилося з вікон, правда, тому мені він, умовно кажучи, нічого не коштував. От. Але коштує недорого, і якщо ви хочете це зробити для себе, а не на продаж, то звичайно, що зробіть. Моя така порада. Якщо на продаж, або якщо ви купляєте, то майте гарантію. Ніхто ніколи вам такого не зробить. Ніхто ніколи, бо всі роблять на продаж так, щоб було дешевше. Тому от так, а ви думайте. Треба вам обробляти шов до такого стану? Чи не треба? Я ділюсь, як я зробив, а ви кажіть, дурниця чи ні.